Епопея з призначеннями, нестабільна суспільно-політична ситуація в країні, повноцінно райони не працюють. Відтак голів міських та районних рад зібрав голова обласної ради Іван Балога, аби обговорити подальші дії.
Я черговий раз попросив голів рад, мерів міст не дивитися на той процес, який проходить з призначеннями. Це не головне і не основне, що сьогодні чекають жителі Закарпаття. Головне, щоб ішов життєвий нормальний процес. Тобто діти вчилися в садочках, виховувалися в школах, значить, лікарі мають лікувати, дорожні служби мають слідкувати за порядком на дорогах.
Область повинна працювати, бути активними, не стояти осторонь людських проблем. Основне прохання голови обласної ради. Додає, проблем маса, та це не означає, що потрібно скласти руки.
Відпочивати будемо, коли будемо на пенсії. Сьогодні доручили мерам, доручили радам керувати, значить, працюйте.
На порядку денному 5 питань. Першочергово обговорили обранці суспільно-політичну ситуацію в країні та в області. Зокрема, і питання переселенців з Криму.
Цивільні люди, от де їм проживати, це одно, а інший момент, от зверталися, вони мають де проживати, там їм ужгородці надали можливість, але за якоюсь матеріальною допомогою тоді от саме не члени сімей військовослужбовців, що їм робити чи якось це.
За інформацією, сьогодні шукають притулку в області не тільки родини військових, для яких кошти в бюджеті виділили. А от що робити з іншими переселенцями, про це теж говорили на нараді, обговорили різні варіанти, де їх розмістити. Говорили і про колишній будинок-інтернат на Берегівщині, як варіант розглядають і санаторій «Перлина Карпат». Наступним питанням обговорили про право територіальних громад на об'єднання та про співробітництво громад.
Громада, яка могла би бути фінансово спроможна в тій чи іншій мірі, це мінімально 2 тисячі громадян має бути в цій громаді, але це будемо дивитися далі. Державної підтримки місцевого самоврядування. По всякому, не всі громади забезпечать своє це, і буде державна підтримка у формі субвенцій, у формі інших речей. Партнерство між державою та місцевим самоврядуванням. Ви знаєте, що абсолютно більшість і нашої інфраструктури, вона доведена до ручки, значить, держава має на певному етапі допомогти органам місцевого самоврядування, щоб...
Не менш важливе та наболіле питання екологічне. Присутні поділились своїми проблемами та обговорили методи їх усунення.
Якщо подивитися сьогодні на Хустщину, то Міжгірщина практично з усім своїм сміттям висить на ріці. Водосховище у Вільшанах – це екологічна катастрофа сьогодні на тому водосховищі. І практично все стікається в річку Тиса. Для того, щоб ми сьогодні ту земельну ділянку, про яку ми би хотіли передбачити під підприємство «Аві», яке сьогодні працює в місті Хусті, нам треба заплатити земельні втрати. Земельні втрати приблизно спеціалісти кажуть, що до 1,5-2 мільйонів гривень.
Підтримання санітарного стану річок та потічків і так далі, тут розписано ці малі кошти. Знаєш, всі будуть за ці кошти боротися, вони страшно розпорошені.
І ви з тих коштів нічого не зробите.
Де кошти та де дороги, питали і представників облавтодору.
Та субвенція із державного бюджету, розподіл яких робила обласна державна адміністрація, щоб ці кошти передати професіоналам або на міста відповідним службам, або службі автомобільних доріг, якщо ви будете виконувати роботу.
Кожен повинен знати, скільки грошей на який район припадає. На місцях голови районів краще знають, куди розподілити кошти, каже голова обласної ради. Обласний автодор – це не структура для відмивання коштів, тож дали доручення прозвітувати і представнику облавтодору.
На цей рік нам із державних коштів виділено 56 мільйонів. Я відповідно до мережі доріг, згідно кожного району, підготовив от такі листи, як Іван Іванович копії роздає, і сказав громаді, що громада має там Хустська, Міжгірська, Іршавська, Виноградовська таку-то суму коштів на цей рік. Поки що це кошти тільки на поточний ремонт, експлуатаційне утримання.
Загалом нарада тривала 2 години. Питання грального бізнесу, економічні питання, порозуміння з релігійними конфесіями теж не оминули. Основа основ – працювати злагоджено, рухатись до Європи. А в важкій ситуації не бути бездіяльними, не змішувати інтереси народу з політикою, не піддаватись хаосу, чути голос народу, каже голова обласної ради. Наостанок звернувся не тільки до голів рад, а й до закарпатців.
Я хочу сказати закарпатцям і українцям. Український паспорт треба цінити, дорожити і любити і державою, і тим всім надбання, що Україна зробила за ці невеликі. Зрозуміло, що є багато прорахунків, зрозуміло, що є багато питань. Але факт той, що є підтримка світу, факт той, що є підтримка Європи, і третій факт, що в найближчому минулому нам скоріше треба мати безвізовий режим, підніме рівень українця і українського паспорту на дуже високий. Тому прошу всіх цінувати цим, мудро виходити з тих чи інших складних ситуацій, але вірити в те, що Україна буде гарна країна з європейським майбутнім.